По проханнях багатьох глядачів і по коментах було видно, що люди цікавляться Toyota. В Канаді теж Toyota і Honda — це дві основних марки популярних. Зараз я зніму години роботи. Їхні, бачите, тут Monday, Friday, так, Saturday теж працюють від 8:30 до 5. Так, Service Hours Operation, так, сервіс. І тут маєте французькою двомовна провінція. Потім я познімаю нові беушні машини. Гляну, які там ціни зараз. От, зараз є трохи зле, що погода така, бачите, субота, в мене є час. Бо не працюю сьогодні і погода така не зовсім льотна, так? Але не знаю, коли буде потім наступний в мене час, і тому вирішив сьогодні приїхати. Так, Toyota Prius, наявно 2022 рік. Це як виняток, як правило, все інше треба замовляти з сайту. І така є неприємна штука, що працівник Toyota визнав, що для привабливості клієнтів вони залишають ціни, старі ціни, які не відповідають дійсності. Ті ціни, які на Acadia Toyota ви бачите, які я бачу, запитував про машини, вони не дійсні. Оця машина за 36 тисяч. Багажник в неї доволі здоровий. Салон, ну, цей замінник такий дешевий, я би сказав. Ну, Toyota рахується надійна машина, нема питань. Великий багажник, як ви бачите, але тим не менше розшаровує трохи салон. Тому що ззаді, так як я для себе відсуваю місце, то там вже мало що залишається. То зараз я вам покажу. От, якщо сісти в салон всередину, бачите, який дощ попадає, дощ і замерзає одночасно. Досить складно було їхати сюди дорогою. Бачите, це салон. Вона є досить низька, кліренс маленький. В салоні запах є нової машини. Такого дермантину трохи. І що незручно, бачите, тут педалька, яка показує педалька, ручний тормоз близько ноги. Я рахую, що це якось рішення, ну, як для мене особисто, не дуже правильне. Там ногою можна зачепити, і коли ви ставите ногу, я для себе відрегулював, так, щоб мені було зручно, так, коли ви ця ногою вам трохи зачіпаєте цю педаль, ну, але не критично. В Toyota Camry бушній, яка стоїть в салоні, потім я її зніму, ще гірша ситуація з цим, як на мене.
Бачите, салон. Ця машина коштує 36 тисяч. 36 тисяч і можете через пару днів виїхати з салону. А якщо ви, ті, хто замовляли в жовтні, наприклад, вони отримають машину тільки в травні. Ну, це зараз так говорять, так? А тоді, коли купляли, бо я цікавився в вересні, приїжджав в жовтні. А ті, хто замовляли в жовтні, їм говорили при замовленні, що вони отримують в січні. Тому, як мінімум, це була неправда і обман, і це такі речі в Канаді досить поширені. Щоб потім хтось не казав, що це не так, що це там не це. І одні зловживають цим, другі ні. Але факт є фактом. І як я вже говорив з цінами, коли на сайті стоять ціни, знаєте, як це як недобросовісні ріелтори виставляють будинки, які вже давно продані або здані в оренду, по адекватних цінах клієнт клює, приходить, а ціна не та. І це, звичайно, не може не напрягати клієнтів, така практика. От. Ну, це вже клієнта діло, чи брати таку машину чи ні. Дякуючи тому, що Toyota є надійною, доволі рахується. То салон, звичайно, так собі, ну це персонально, як на мене, такий пластик твердий, дешевий, не відповідає ціні, ну, але Prius вважається доволі надійним, дуже надійним, навіть я би сказав. От, і за таку суму 36 тисяч треба подумати, бо можна взяти мінімальну модель, наприклад, CHR у Toyota, ніж це. Так що зараз я покажу вам ще беушні машини. Ціни, звичайно, тут високі. Барижать цими машинами, нормальними машинами, псують репутацію Toyota таким дилерським підходом гамняним, пардон за французький. Коли ціни не вказані, якщо вказані, то потім вони змінюються, доставка невідома коли. І от така от ситуація складається тут на ринку. Хто перший встав, того і тапочки. Так, тут стоять равики. Припадало все снігом, притрусило. Не видно. Я зайду ще всередину, там Toyota Camry стоїть. 67 пробігу тисяч. І вона коштує 31 тисячу. Ну теж враження про Camry. Знайомих було Camry. І в родині там одно, ну це дядько був, це було Camry. Якось вони там в салоні були трохи побагатші і краще, ніж зараз, це теперішнє. Ну не знаю, це в мене така думка просто, як я вже говорив, ви самі знаєте, що Toyota вважається надійною маркою. От, але в салоні вона така трохи, якщо це Сама початкова версія, не сильно вона там багата, але надійна. Вважається, не знаю. В мене власної Toyota не було ніколи. Може, і придбаю. Питання коли і в кого. Тому що коли такі дуже розпливчасті терміни, коли ви її отримаєте, чекаєте і тут вам говорять, що не тоді. Ну, це для клієнта, мабуть, не сильно приємна новина. Так що така ситуація зараз на ринку. Не знаю, що там в Штатах робиться, цікаво. Можна в Штатах купляти, але, звичайно, потім сюди розмитнювати. Якщо в Альберті 5% платите, федерального таксу провінційного немає, тут ви платите 15%, тому що провінційний 10%, тобто в сумі 15%. Вон беушна ще стоїть, беушний Prius. Отака от ситуація з машинами. Ви навіть не можете, нема там нової машини, якщо ви хотіли подивитися на Corolla Cross, сісти ззаді, подивитися, скільки місця для ніг, для того, для сього, і, на жаль, немає. Так що, вон тут стоять ще нові. Давайте глянемо. Ціни тут все одно немає. На сайті ви актуально не отримаєте. Хіба що там, де беушні, то там актуально. А та, що нові, пишуть 2022 рік. Їх, по-перше, нема в наявності, по-друге, ну, якщо нема в наявності, то нема сенсу далі про них питати. Ці нові стоять RAV, які грав четверті. Так що з машинами тут як так само, як з житлом. З житлом ще гірше, як з машинами в Канаді. Маю на увазі з цінами на житло. Ціна, якість. От. Але одна з новин, про яку я говорив у попередніх відео, це те, що Канада вирішила боротися з високими цінами, заборонила іноземцям купляти житло. Там певні тільки є винятки, там студенти, які тут 5 років, ну і так далі. Тому побачимо, як це повпливає на ситуацію. А зараз питання з напівпровідниками постало. Тому, ну, я запитував менеджерів, якщо, наприклад, ви замовляєте машину, чекаєте і чекаєте, її немає, немає, немає. Що робити, ви відмовляєтесь, так? Але з вас не стягують ніякі фі, тобто ніяких штрафів немає. Ну, якщо б за це ще й штрафи були, то, ну, це було б взагалі якби неприємно.
Стоять тут бушні машини, вон ця підмерзла. Підмерзла, так. Toyota SHR. SHR. Toyota така цікава, вона трохи вища. Всередині вона маленька. Ну, якщо когось цікавить, то повно різних тест-драйвів на рахунок цієї машини. Позамерзали. Добре, будемо рухатися в салон. Так, ось джип такий стоїть старий, що для привабливості клієнтів. Колес накидали. Вон машина, яка проїхала 750 тисяч кілометрів. Так. Ну і ця Camry. Ціна її 31 тисяча. Приблизно ви можете зараз собі зробити. Ви можете зробити собі зараз, відсканувати цей код, подивитися ціну. Зараз я наведу різкість. Що відскануєте цей код, подивитесь, можете глянути ціну. Це про машину 67 тисяч. От я де я говорив, ця педалька. Ви бачите, моя нога не пролазить сюди. Це є футрест, тут поставити ногу, коли ви їдете, так? От моя нога, оце, ця штука заважає. Якщо ви її знімете, ну тоді так. Тоді можна ставити, в принципі. Коли якщо ви так сидите і на затягнутий гальмо ручне, так, то тоді воно може так передбачено, що так було, щоб не забути його зняти, не знаю. Але хто має рефлекс їхати на автоматиці, то може це перепутати з щепленням і включити як щеплення. Ну я не знаю, що таке може бути чи ні. Це вже розробляли в Тойоті, але такий нюанс є. Якби на мене він такий цікавий, так? От салон Camry. Сказати, що він просторий і багато місця над головою, я би не сказав. Я відрегулював під свою висоту, хоча не є там сильно аж такий високий, там метр десь 82, плюс-мінус десь так. І зараз, ось. Вон ззаді я зараз побачимо, скільки тут ззаді місця вистачає.
Ну, от бачите, місця я б не сказав, що тут багато. Таке враження, що в тих старих Тойотах було більше. Щось враження від цієї нової Toyota не особо. Ну, от такі відносно нові, не знаю, як там в 23-му році, нема на що подивитися навіть. Так, тут багажник, подивимося зараз багажник. Ключі і знизу там, де таблетка йде. Не буду піднімати ці ключі. Тут, як кажуть, донат на це. Закінчуючи відео про Toyota. От зараз ще допиваю каву в Toyota Центр. Можна, Акадія мається на увазі. Можна собі зробити каву тут, проходьте, можете собі наколотати. От що дізнався, значить, довго чекати на ці машини ніхто не може гарантувати. Скільки, навіть якщо ви замовите Prius і вам скажуть 12 місяців чекати на 2022 року чи 2023, і ви будете чекати рік, і він не прийде, вам можуть збільшити ціну і поставити новішу модель. Так що ніхто цього не гарантує, це такий мінус. От, в продажах от, практично все так працює. Ви можете купляти в іншій провінції, платити податки тої провінції, де живете, де резидентом якої є, переїжджаєте сюди, нема проблем. Такі нюанси. Так що на цьому будемо завершувати. І наступний салон буде Buick або Volkswagen, може якийсь інший.